Слава Україні!
Героям слава.
З нами Козуб Максим, гравець команди Збруч Агробізнес. Діліться спершу своїми враженнями від гри.
Фух, враження в підсумку позитивні вийшли, але по грі, чесно кажучи, перший тайм команда Галич виглядала, я думаю, сильніше, ніж ми. Могли, в принципі, вони забивати неодноразово, але ми вистояли. В другому таймі трошки десь нащупали свою гру і в підсумку вольова перемога.
Сьогоднішній суперник добре відомим вам. Чи врахували ви усі тонкощі їхньої гри та чи, власне, допомогло це знання суперника на полі?
В принципі, так, з суперником ми знайомі давно, в принципі, досить часто з ними грали. Мали можливість їх визнач... вивчити. Але команда Галич відома тим, що навіть в складі оптимальному може досягати максимального результату. Тому кожен раз ми виходимо, готуємося, стараємося і надіємося тільки на найкращий результат.
Як ваша команда оцінює той відрізок, який вже пройшли, чи задоволені грою і результатами?
Ну, як результат перемога, тому ми задоволені. Тому, в принципі, нічого поганого не можу сказати. Віддали всі сили і перемогли.
Кого вважаєте основним суперником у плей-офф матчі?
Основним суперником плей-офф матчів, чесно кажучи, я думаю, якщо в подальшому так складеться і так зійдуться зірки, то основний наш суперник буде Косово.
Дякую за відповідь.